В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки середи 9 серпня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Волонтерство for Everyone. Івано-Франківське відділення Асоціації міст України започаткувало проєкт під такою назвою.
Реалізується такий проект «Волонтерство for Everyone».
У Коломийській громаді обрали молодіжного лідера.
Вирішили організувати такий онлайн-конкурс.
Я тобі довіряю. Психологічний тренінг провели у Коломиї.
Я вас би попросила, щоб ви сіли один біля одного, в кого темне волосся, один біля одного, в кого світленьке волосся.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. Волонтерство for Everyone. Івано-Франківське відділення Асоціації міст України започаткувало проєкт під такою назвою. Він має на меті створити платформу для спілкування і подальшої співпраці місцевих волонтерів. Усе заради нашої якнайшвидшої перемоги.
Волонтерство у Коломийській громаді розпочалося ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Наші краяни віддавали усі свої зусилля заради якнайшвидшої перемоги.
Реалізується такий проект «Волонтерство for Everyone». От, він спрямований на те, щоб, так як у нас спочатку всі люди сконсолідувалися, всі якісь напрямки охопили, але ми бачимо, що і війна затягується, і виклики вже стоять зовсім інші, тому щоб всі громадські організації, всі волонтерські і благодійні фонди, якось зробити з них моноліт в нашому місті, щоб в нас була чітка якась ціль, стратегія, щоб ми не дублювали роботу один одного. Тому максимально залучаємо всі наші фонди, які є, які діють на території міста Коломия, робимо стратегію, бачимо, відокремлюємо напрямки, які нам потрібні на даний момент, от, і починаємо злагоджено працювати за допомогою наших європейських партнерів.
Важлива підтримка організацій, які залучають волонтерів, які самі волонтерять. І ця взаємодія з міською радою може бути сильнішою, коли ми розробимо програму для підтримки таких організацій. Тому я тут, тому я долучаюся, мені не байдуже. Хотілося, щоб нашій організації теж час від часу була така підтримка, тому що кожній громадській організації, ініціативі, об'єднанню інколи важко фінансувати себе, жити в міжпроектний період і продовжувати існування незалежно від зовнішніх факторів, коли немає такої якоїсь стабільної підтримки. Але мені здається, що міська рада могла би надати її на якийсь довготривалий період завдяки програмі, І таким чином волонтерство би розвивалося в місті, і організації ставали стабільними, сталими, все більш сильнішими.
Наша організація приймає участь в проєкті «Волонтерство for Everyone», який спрямований на координацію між волонтерськими ініціативами нашого міста, а також поглиблення співпраці з органами місцевого самоврядування. Будь-яка організація, яка працює з волонтерством, вона зацікавлена у співпраці, тому що як некомерційна організація, наші спроможності обмежені, і чим більше ми будемо об'єднуватись, залучати ресурси спільно, ми це можемо робити набагато ефективніше. І навіть тут йдеться не тільки про кошти як такі, а саме про координацію ініціатив і підтримку з різних сторін один одного.
Якщо на початку війни усі громадські організації працювали виключно на благодійній та волонтерській основі, то тепер можуть сподіватися на підтримку місцевої та обласної рад.
Ми зібралися вже на третю робочу зустріч по написанні програми розвитку волонтерської діяльності в межах проекту Everyone в Коломийській територіальній громаді. Що це має на увазі? Скоро, якщо все буде добре і депутати підтримують цю ініціативу, Коломийська територіальна громада отримує унікальний продукт. Це програма розвитку волонтерської діяльності, в тому числі серед молоді. Тобто це, так можна сказати, це така пропаганда, щоб молодь і молоде покоління більше долучалося і розуміло важливість волонтерської діяльності, що вона потрібна і в всіх сферах її таких напрямах, яких є. Тому що ми десь зараз розуміємо, що всі зациклили свою увагу на військовому волонтерстві, але ми хочемо цією програмою підкреслити, що не тільки в нас є військове волонтерство, в нас є і різне, тобто згідно закону України, який нам десь говорить про те, що є таких кілька напрямів, які потрібно розвивати і зараз навчати наше молоде покоління в подальшому, як діяти, як працювати і як волонтерити. І також в межах цієї програми ми будемо мати і серію тренінгів, який також 16 серпня в місті Коломиї відбудеться для волонтерів, для громадських організацій, для активістів, для підвищення їхніх компетенцій, навичок. Ми спеціально програмою розробили ті теми, які наші учасники десь перед початком планування програм цих тренінгів, вони озвучили ті проблематики, які би вони хотіли почути і навчитися. І також третім таким етапом це буде такий, можна сказати, публічний захід у місті Коломия. Це буде День волонтера, де ми спільно з нашими партнерами які долучаються до проекту. Будемо робити таке, ну, можна сказати, невеличке дійство. Будемо нагороджувати кращих волонтерів територіальній громаді, будемо організовувати благодійну ярмарку задля підтримки наших військових.
На мою думку, дуже важливо створити таку площадку, де б волонтери могли зустрічатися і була створена така платформа для обговорення, обміну досвідом, для запровадження різних форм співпраці. Хочу сказати, що в місті Коломиї надзвичайно сильно поширена волонтерська діяльність, дуже активне громадське суспільне життя. І у співпраці з Асоціацією міст України, з її Івано-Франківським відділенням було започатковано такий проект «Волонтерство for everyone», тобто для кожного, яке дає можливість напрацювати проект міської програми, згідно якої буде окреслено великий спектр заходів щодо поширення волонтерства в нашій громаді, щодо залучення молоді до волонтерства і фінансування деяких волонтерських проєктів, щоб їм краще проводити свою діяльність.
Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК.
У Коломийській громаді обрали молодіжного лідера. З нагоди Дня молоді вирішили провести голосування і визначити найбільш впливових і знаних молодих людей. Такий конкурс відбувається вперше. Переможців визначали, підсумувавши голоси у Фейсбуці та думки експертної комісії. Ідея організувати конкурс «Молодіжний лідер» виникла під час підготовки до відзначення Дня молоді, ділиться Інна Чернявська, завідувачка сектору з питань молодіжної політики управління культури і туризму Коломийської міської ради. Молодь запропонувала, чому б громада не обрала, кому цьогоріч вручити відзнаки.
Вирішили організувати такий онлайн-конкурс. Суть полягає в тому, що висунути кандидата може громадська організація, в якій він перебуває, або будь-яка інша особа, але, звичайно, що за згодою кандидата.
Участь у конкурсі могли взяти мешканці Коломийської громади, які впродовж трьох останніх років активні у громадському житті міста. Наприклад, організовують різноманітні заходи чи втілюють проєкти із різних сфер життя. Вік учасників конкурсу від 14 до 35 років, продовжує Інна Чернявська. Участь у конкурсі взяли 14 людей. Голосування впродовж кількох днів тривало у соцмережі «Фейсбук».
Переживали, чи не буде це голосування проходити нечесно, щоб не було накруток голосів. Але проаналізувавши голосування, ми бачимо, що там голосували реальні люди.
Інна Чернявська продовжує: конкурс цьогоріч відбувається вперше, тому окрім Фейсбук-голосування, переможців визначала і спецкомісія.
Ще зробили склад комісії, яка вивчила все голосування і мала право такого дорадчого органу і затвердити вже переможця.
У підсумку беззаперечним лідером «Фейсбук-симпатій» став Олег Вишиванюк, голова Коломийської молодіжної ради. Вирішили відзначити ще 4 номінантів, людей, за кого активно голосували у соцмережі, та й чиї здобутки за останні роки не можуть бути непоміченими, продовжує Інна Чернявська. Таким чином, молодіжними лідерами громади 2023 стали Михайло Данищук, Соломія Зінець-Мацишин, Мирослава Березовська та Максим Давидюк.
Оскільки цей конкурс проходить вперше, тому, можливо, є якісь там недопрацювання. На наступний рік ми детальніше вдосконалимо положення, і ми б хотіли, щоб, крім цього, була ще грошова винагорода як стипендія від міського голови, тому що в багатьох громадах в обласних центрах таке є, така практика, і це буде більшою мотивацією для молоді проявляти себе протягом року.
Вручення нагород молодіжним лідерам відбудеться у Коломиї на відзначенні Дня молоді 12 серпня. Я тобі довіряю. Психологічний тренінг провели у Коломийській бібліотеці філії для юнацтва. Участь у ньому взяли майже 15 дітей різного віку. Деталі в наступному сюжеті.
Я вас би попросила, щоб ви сіли один біля одного, в кого темне волосся, один біля одного, в кого світленьке волосся, хто в босоніжках, а хто в кросівках.
Сформувати позитивну я-концепцію дітей і підлітків, навчити формувати довірливі відносини, покращити самооцінку, комунікативні навички та позиції в міжособистісному спілкуванні – така мета психологічного тренінгу «Я тобі довіряю». Схожі заходи в Коломийській бібліотеці філії відбуваються не вперше, розповідає провідна бібліотекарка Сніжана Ільядіс.
На сьогоднішній час, в час війни, дітки розучилися довіряти один одному. І тому ми такими тренінгами намагаємося дітям навчитися їм побороти страх, навчитися довіряти один одному, навчитися не боятись розмовляти, не соромитися.
Серед учасників дев'ятирічна коломиянка Вікторія. Дівчинка зізнається, має багато друзів і чимало цікавих захоплень. До прикладу, орігамі.
Хтось хотів би, я б хотіла показати, як робити, так як я роблю тваринок з паперу прикольних. Коли дивилася TikTok, то я бачила таке відео, я собі почала робити. У мене десь там отака гора є.
А ще маленька Вікторія любить читати, зокрема і прикладну літературу. Нещодавно за рецептом із кулінарної книги приготувала варене яйце.
Я попросила тата піти в магазин, щоб купити яйця. І ми купили. Тато там навчив мене, там показав, що треба каструлю, там набирати води треба. Там яйця треба цілком кидати. І ще й тато мене навчив газ включати. Типу там треба на самий зад класти, потім Треба зажати кнопку і класти трохи більше вогонь. Але ще я найбільше боялася, тому що я ризикувала своїм пальцем, щоб потрогати, яка вода гаряча, коли ми вже лишили газ. При готуванні яйці мені найбільше подобається його лупити.
Серед улюблених жанрів фантастика, однак не будь-яка.
Але я не люблю єдинорогів, якихось русалок. Я більше люблю. Ні, ну я люблю русалки, таке фантастичне дуже, знаєте, там дракони, динозаври якісь, феї, ну феї не дуже, русалки, щось таке цікаве. А найбільше я люблю драконів, грифонів, динозаврів. Це мої три любимі. А ще я люблю кокатризів, феніксів, такі містичні істоти, їх дуже люблю.
Таких тепер у бібліотеці філії для юнацтва чимало. Провідна бібліотекарка каже, максимально оновили книжковий фонд для читачів.
Бібліотеку ми відчинили у вересні місяці того року і старалися, щоб література вся була тільки новою. Бо дітки от з такими старими книгами, які були, звичайно, їх потрібно було утилізувати. Ми їх зібрали, здали на макулатуру і на ті кошти закупили нові книги, різні комікси, які на сьогодні надзвичайно для дітей важливі, для молоді, вони люблять мангу читати і багато іншого. Тому всі книги нові. Всі книги нові. На російській мові книг в нас взагалі немає, тільки українська наша рідна мова.
Книгозбірня «Твій простір» працює в будні з 9 до 18. Окрім літератури, для відвідувачів готують чимало веселощів.
Бібліотека наша багатогранна. У нас відбувається дуже багато різних заходів. Ось на постійній основі ми для старших дітей, ну тобто для юнацтва, ми проводимо студентські вечірки. Тобто ми обираємо молодь, ми для них організовуємо спеціальну програму, у якій діти беруть участь у різних конкурсах, і тоді вони після цього проводять собі вільний час, спілкуються між собою, слухають музику. Ми всі надзвичайно вас любимо і раді бачити у твоєму просторі завжди.
У Коломиї відбудуться всеукраїнські змагання з повітряних дисциплін. Організатори – Коломийський та Херсонський підрозділи Федерації поул-спорту та повітряної акробатики України. Триватимуть змагання впродовж 12 і 13 серпня з 8 години ранку у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». І це все на сьогодні. Після випуску подій, новини бізнесу, тому залишайтесь з нами. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!
Такі ніжні, як ваші почуття. Понад 200 видів свіжих квітів, надзвичайно красиві вазони, подарунки, парфуми. Усе це вам пропонують у мережі магазинів бренду «Квітмастер». Неймовірний вибір для прояву вашої любові, знижки для наших захисників, найнижчі ціни в регіоні, а ще безкоштовна троянда для тих, хто сумує. Дивіться, вам обов'язково знадобиться адреса, де ви знайдете спосіб виявити турботу, повагу і кохання.
Квіти завжди дарують емоції. Навіть якщо ваша дружина чи дівчина каже, не витрачай багато коштів на квіти, це неправда. Завжди вони радіють квітам, тому наші флористи завжди готові творити найкращі букети та композиції для ваших рідних та близьких.
З таким позитивом, гарними пропозиціями та кваліфікованими порадами вас зустрінуть у мережі магазинів бренду «Квітмастер». Тут про квіти знають усе. За понад 6 років якісної роботи на цьому ринку сюди не лише привозять троянди, тюльпани, орхідеї з інших країн, а й вирощують їх тут, на нашій українській землі.
Ми мережа магазинів «Квітмастер», що займаємося прямими поставками квітів з Голландії, Кенії, Еквадору, а також від українських садівників. Ну і, звісно, ми вирощуємо також деякі сорти квітів вже в нас у Коломиї. Ми постачаємо квіти гуртом по всій Івано-Франківській області, а також в інші області відправляємо нашими рефрижераторами.
У «Квітмастері» турбуються і про зберігання квітів, щоб обов'язково ваш букет приносив вам позитивні емоції якомога довше.
Саме важливе – це догляд за квітами. Після того, як ми закуповуємо їх на аукціонах, вони загружаються в машини з холодильниками та прямують до нас. У нас вони зберігаються в холодильниках при правильній температурі, це плюс 5 градусів в середньому, для того, щоб квітка простояла якнайдовше в людей вдома. Наш асортимент – це зрізані квіти, більше 200 видів різних квітів, а також вазони. Деякі подарунки маємо в себе в магазині, щоб доповнити букет. Також ми випустили свій власний парфум, який ви можете обрати для своїх любимих.
Парфуми, які ви придбаєте у «Квітмастері», створені для особливих подій та зустрічей, а ще тут красиво оформлять неповторну квіткову композицію, порадять підживлення для вазонів, запропонують суттєві знижки для захисників України. А для тих, хто сумує, троянду безкоштовно. У «Квітмастері» є й служба доставки. Кур'єри привезуть для вас обраний букет у будь-який час і місце.
На руках, що дарують квіти, завжди залишається їх аромат.
Мережа роздрібних магазинів «Квітмастер», Коломия, Петлюри 90, гуртівня квітів, Мазепи 286А, Стопчатів на кільці. Телефонуйте 068 855 14 85.